Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Американський застосунок для новин Newsbreak, який має 50 мільйонів щомісячних користувачів, спіймали на поширенні фейків. Їх генерували за допомогою штучного інтелекту під виглядом новин. Колишні співробітники розповіли, що алгоритм програми розробляли здебільшого в Китаї. Ми хочемо видалити іноземний контент, особливо контент із Китаю, який руйнує соціальні засади нашого суспільства. Американські законодавці закликають Міністерство внутрішньої безпеки заборонити імпорт акумуляторів від двох китайських виробників. За словами чиновників, їх виробництво пов'язане з примусовою працею. США та їхні союзники стверджують, що Китай набирає західних пілотів для навчання своїх військовиків. Як КПК приховує сліди? А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Популярний у США новинний застосунок Newsbreak, схоже, видає більше фейків ніж правди. Хоча платформа регулярно публікує ліцензійний контент від великих медіа, іноді вона вставляє повідомлення згенеровані штучним інтелектом. Компанія називає себе американською, але близько половини з 200 її співробітників працює в Китаї. Newsbreak почала свою діяльність як дочірнє підприємство популярного китайського новинного застосунку, що частково належить китайській державній медіакомпанії. Поліція попереджає про ризик використання штучного інтелекту. Вірусна новинна стаття, яку написав штучний інтелект, виявилася цілком неправдивою. У статті опублікований на Newsbreak, докладно описано моторошне вбивство в Бриджтоні в день різдва. поліція заявила, що нічого схожого на цю історію не було. Ньюсбрейк повідомила Рейтер, що видалила статтю через чотири дні після публікації. Проте місцеві жителі розповіли, що на той час вже встигли її прочитати. Судові документи показують, що 2021 року платформа опублікувала щонайменше 40 неправдивих історій, згенерованих штучним інтелектом. Місцеві медіа та американські компанії стверджують, що також постраждали від файкових повідомлень Newsbreak. Наприклад, благодійна організація з Пенсильванії Harvest912 написала у компанію лист про те, що згенеровані штучним інтелектом історії обманюють бездомних людей, повідомляючи про те, що ця організація, нібито, відкрила для них клініку. Але це не відповідає дійсності. Штаб-квартира Newsbreak розташована в місті Маунтінв'ю, приблизно за 80 кілометрів від сан франциско штат Каліфорнія. Компанія також має офіси у Пекіні та Шанхай. П'ять колишніх співробітників компанії розповіли. Рейтер, що більшу частину алгоритмів програми розробляють у Китаї. Колишні співробітники попросили рейтер приховати їхні особи, пославшись на підписану ними угоду про конфіденційність. Newsbreak заявляє, що щомісяця за стосунком користуються. Понад 50 мільйонів людей, і що співробітники компанії працюють лише у США. Генерал Роберт Сполдінг, автор книги Війна без правил, пролив світло на це питання. Ми не хочемо цензурувати наших громадян, які висловлюються в інтернеті. Ми лише хочемо видалити іноземний контент, особливо з Китаю, який руйнує соціальні основи нашого суспільства. Ті, хто кажуть, що це порушення свободи слова, просто не мислять раціонально. Наприклад, ми не дозволили б китайським морським піхотинцям перейти наш кордон, не чинивши опору. Так само ми не повинні дозволяти інформації сіяти розбрат у нашому суспільстві. Безпека поширюється на всі кордони, і фізичні, і цифрові. Ось ще кілька фактів, що доводять зв'язок Newsbreak із з Китаєм. Одного з інвесторів компанії IDG Capital у лютому цього року уряд США вніс до чорного списку за співпрацю з китайськими військовиками. П'ять колишніх співробітників Newsbreak розповіли, що генеральний директор програми Джеф Джен їздить до Китаю у 2011 році. Джен і відкрив китайське агентство новин Їдіань відзначене КПК за ефективністю у поширенні пекінської пропаганди. А через чотири роки Джен заснував у кремній віддолині нью До 2021 року «Їдіань» називала Newsbreak своєю американською філією. Група американських законодавців закликає міністерство внутрішньої безпеки внести до чорного списку дві китайські фірми з виробництва акумуляторів Гошен Хайтек та Кетел. Офіційні особи стверджують, що ці компанії пов'язані з організаціями, які використовують примусову працю в Сіньцзяні. деталі у Сема Вана. Ініціатором виступив голова спеціального комітету палати представників з питань Китаю Джон Муленар. До нього приєдналися ще чотири республіканці з обох палат конгресу. У листах, спрямованих до міністерства охорони здоров'я, законодавці заявили, що Гоушен та Кетл прагнуть дістати доступ до американського ринку, а їхні ланцюжки постачань пов'язані з порушенням прав людини в Сіндяні. Обидві компанії мають зв'язок із сіньдянським виробничо-будівельним корпусом, китайською воєнізованою організацією, яку США внесли до чорного списку. Використовую його для того, щоб контролювати, залякувати та розділяти уйгурський народ, щоб зламати його дух та стерти його культуру. Дочірня компанія Гоушен планує скористатися федеральними та місцевими пільгами і побудувати в США два підприємства. Одне з них в окрузі конгресмена Муланара в штаті Мічиган. Водночас Кетел уклала ліцензійну угоду з американським автовиробником Ford. Торік, через тиск з боку законодавців, автомобільний гігант призупинив будівництво заводу з виробництва акумуляторів з використанням технології Кетл. Пізніше Форд відновив будівництво меншого заводу в Мічигані. Варто зазначити, що федеральні закони США забороняють ввозити до країни продукцію, виготовлену з використанням примусової праці. Пекін вирбує західних льотчиків для навчання своїх військовиків. Про це повідомляє Вашингтон та розвідувальний альянс П'ять очей до якого входять США, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Згідно зі спільною заявою Альянсу, Китай намагається заволодіти ноу-хау про військові літаки й тактику ведення бою. За повідомленнями військовим фахівцям пропонують щедрі винагороди за роботу в Китаї та Південній Африці. За словами офіційних осіб, КПК знаходить способи за ти сліди, зокрема використовуючи приватні фірми під різними назвами та в різних місцях, Вашингтон та його союзники вжили низку заходів проти вербування Китаєм західних пілотів. Торік Міністерство Торгівлі США наклало санкції більш ніж на 10 організацій у Китаї, Сінгапурі, Південній Африці, Великій Британії та інших країнах за їхню роль у вербуванні. Чи стануть квантові обчислення наступним етапом сучасних технологій? Одні кажуть, що вони змінять світ, інші побоються ризиків. Один квантовий комп'ютер може зламати всі сучасні системи шифрування з огляду на зростання кіберзагрози з боку Китаю. Як США можуть захистити свої дані? Щоб обговорити це питання, ми поспілкувалися з рексом Лім, радником з безпеки компанії Privacy. Рекс Рекселі, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Дякую, що запросили. Тіфані останнім часом все частіше говорять про штучний інтелект. Раніше він був технологією, що розвивається, а тепер з'явилися квантові обчислення. Розкажіть, наскільки ця технологія революційна квантові обчислення це щось грандіозне. Це новий рубіж за межами шаї. Щодо квантової кібербезпеки, то Агентство НАТО зі стандартизації хоче вимагати від підприємств та державних установ, особливо від підприємств критичної інфраструктури, до 2026 року запровадити технологію квантової безпеки. Технологія ще розвивається у зв'язку з цим наскільки істотною є загроза від досягнень у галузі квантових обчислень, коли йдеться про наші нинішні методи шифрування, чи існують заходи щодо зниження цих ризиків, і яким це буде надалі? Недавно китайські дослідники заявили, що їм вдалося зламати шифер RSA. його розробили в Масачусетському технологічному інституті у 70-х роках. Його використовують більш як на 90% усіх підприємств критичної інфраструктури та в урядах усіх штатів. Хоча заяву китайців поставили під сумнів, але дослідники Масачусетського технологічного інституту сказали, що за допомогою квантового комп'ютера стандарти шифрування RSA можна зламати за кілька годин. Це величезна загроза. Якщо китайські дослідники заявляють про злом системи шифрування, значить квантові комп'ютери, які розробляють у Китаї, будуть використовувати військовики. А тепер поміркуйте, порівняйте це з фентанілом, що експортується наркокартелями з Китаю до Мексики, а потім з Мексики до США. Аналогічно із хакерством. Хакери одних країн працюють від імені ворожих урядів, щоб зруйнувати захист. Зазвичай ми не знаємо, що це за групи, але вони складаються з хакерів, які пройшли військову підготовку, служили в армії Росії і Китаю, а потім перейшли до злочинних організацій. Якщо провести паралель, то можна побачити, що більшість кібератак іде з Китаю та Росії. Напрошується висновок, що сьогодні технологію квантових обчислень розробляють і в Китаї, і в Росії. Хакери та злочинні організації цих держав хочуть дістати доступ до квантових обчислень, щоб вести гібридну війну. Рекселі, дякую, що приділили нам час. Дякую вам.